Найголовніше завдання міського стадіону, за словами голови правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександра Товстенюка, постійно приймати відвідувачів, дозволяти їм тренуватися, укріплювати здоров'я, щоб його ворота були завжди відчинені для шанувальників спорту. І ось уже вдруге на легкоатлетичному комплексі змагання. Цього разу обласні випробування з легкоатлетичних дисциплін серед школярів. На жаль, умови, в яких тренуються маленькі спортсмени у себе вдома, не найкращі.
Саме місце, де стадіон знаходиться, дуже чудове. А асфальтне покриття доріжки, тільки поле для ігри в футбол, то, звичайно, вже там більш-менш тримають. А для того, щоб займатися якісно, ну, навіть мови немає.
Віднині фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» розширює сферу своєї діяльності, підтримки й допомоги. Його доброчинні проекти поширяться на усі райони Волині. З часом зміниться й назва фонду. Найперші проекти за межами міста – реконструкція стадіонів у чотирьох районних центрах – Маневичах, Любешові, Камені-Каширському та Ківерцях. Початок такої співпраці затвердили між Волинською федерацією легкої атлетики та фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» перед початком змагань.
Є дуже багато звернень, починаючи від директорів шкіл, керівників спортивних громадських організацій на місцях. Цей меморандум дасть можливість, дасть повноваження голові Федерації легкої атлетики збиратися з цими людьми, напрацьовувати бачення спільне, як має розвиватися легка атлетика, взагалі спорт, і професійний спорт, і аматорський спорт в кожному районі Волинської області, спільно напрацьовувати проекти, рішення і вже тоді безпосередньо передавати на фонд для затвердження проєктів.
У Маневичах уже розпочалися підготовчі роботи. Там буде стадіон на зразок резервного майданчика у Східнонаціональному університеті імені Лесі Українки. Тренеру, який дав путівку у великий спорт кільком чемпіонам, особливо приємно, що відтепер його районний центр матиме професійно облаштований майданчик для метання.
Я приїхав сюди спеціально подивитися. Стадіон, бігові чудові доріжки, є можливість займатися для дітей.
За словами Володимира Засєкіна, від умов тренувань багато що залежить, а поки що найбільша проблема в популяризації спорту взагалі і особливо легкоатлетичного його напрямку. З підписанням меморандуму та підтримкою фонду Ігоря Палиці можна очікувати пожвавлення спорту на Волині. Попереду нові імена, нові звершення.